Вітаю в У П Лайв. Далі будемо говорити про корупцію і антикорупцію. Станом на зараз Національна агенція із запобігання корупції перевірила вже тридцять відсотків керівників Т Ц К. Вісім працівників могли збагатитися на двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень. Це з останнього звіту. Тим часом НАБУ і САП, як відомо, підозрюють колишнього заступника голови Офісу президента Андрія Смірнова у незаконному збагаченні. Ну і насамкінець Верховна Рада затверджує е, Т С К щодо закупівель дронів і спорудження фортифікацій. Все це історії про корупцію. І на тлі цього через збільшення фінансування на військові потреби в уряді обговорюють підвищення ставок військового збору та податку на додану вартість. Отже, хтось краде, а комусь не вистачає грошей. Чому так відбувається в Україні? Далі буду говорити з Юрієм Ніколовим, журналістом-розслідувачем. Пане Юрію, добрий день.
Вітаю, добрий день, колеги.
Ну, перш за все, хотів би спитати вас про тимчасову слідчу комісію щодо дронів і спорудження фортифікацій. Яким, на ваш погляд, є реальний масштаб проблем в цих сферах?
Е, Ну, попередньо ми зараз готуємо аналіз наш по тому, що відбувається в фортифікаціях, в будівництві фортифікацій. Е, Скажімо так, е, слава Богу, мене це не лякає. Я бачу свої, у своєму житті гірші історії. Тому попередньо я так, типу, ну, <laughs> це краще, ніж я боявся і там, ніж роздуває вся ця історія російська пропаганда. От, просто ж аналіз ще не готовий, я не готовий оперувати цифрами і так, щоб стверджувати. Е, тому, скажімо так, ну, Т С К те, що створили, це добре, оскільки, ну, мова ж йде про закриті сегменти державних витрат, так? Е, і якщо депутати там встромлять е, там свої ботинок в двері туди, ну, це, це добре, да? Як ми вже бачили, коли є суцільна непрозорість, да, то зазвичай наші чиновники схильні завищувати ціни. Ну, це ми на яйцях Резнікова вже побачили. Тому створення Т Ц К можна вітати, але, скажімо так, історичний досвід створення різних Т С К вже довів, що, ну, ефективність їх недалеко від нуля пішла. Але принаймні, да, якщо о, це покращить загальну атмосферу о, в країні, їй най буде. Ну, навіщо ці депутати ж потрібні?
Ну, тобто, не розкриваючи деталі вашого розслідування, того, що ви вже з'ясували, можна ж сказати, що, в принципі, кампанія з будівництва фортифікацій не провалена в Україні?
А, дивіться, я не скажу за ефективність, так, тому що за ефективність мати, мають говорити військові, які воюють в тих укріпленнях.
І ми вже побачили, що рашисти, на жаль, пішки йдуть вільно проміж наших укріплень, да, тому що виявилося, що ми ні хріна не готувались, як завжди, кинулись свинячий голос, що встигли побудувати, то називається, то і наше. От, чи можна було ефективніше? Ну, безумовно, да, але це відповідальність людей, які, ну, в ставці Верховного Головнокомандувача, які приймають рішення, що і куди бігти на рівні десятків сотень мільярдів гривень. Ну, вибачте, тут ніякий мер, ніякий голова обладміністрації не вирішить питання такого кешфлоу і, ну, перерозподілу ресурсів в масштабах країни. От, але і ми не це оцінюємо, ми займаємося виключно кошторисною частиною, от, от того, да, де дуже просто побачити е, е, крадіжку грошей. От ми займаємося виключно цим, і я ж кажу, от в цьому плані я скоріше посміхаюсь, ніж панікую і рву на комусь волосся.
А щодо закупівлі дронів, очевидні проблеми, вони там пов'язані з комплектуючими, з нестачею грошей, можливо, виробництва, робочої сили. Це одна річ. А, а, а що з закупівлею не так?
Скажімо так, ці ж закупівлі теж проводяться абсолютно непрозоро. Мова йде про дрони українського виробництва. Ну, тобто імпорт, слава Богу, кілька місяців тому, після затримання голови Держслужби спецзв'язку, по іншій причині, звісно, але після цього от всі закупівлі мавіків Міністерства оборони і, ну, те, що ми, умовно кажучи, називаємо під Мінцифри, оце Держспецзв'язку, відбувається реально в системі Прозоро, і зараз там, знаєте, відомства ставлять рекорд за рекордом, збиваючи ціни вниз глибоко. Ну от, наскільки я розумію, невдовзі має бути оприлюднена остання ціна останнього аукціону, і там ми побачимо Mavic три T по ціні сто шістдесят тисяч гривень з копійками, там сто шістдесят три чи щось таке. Ті, хто розумі-, ті, хто купує для бригад, ті, ті мають зараз зрозуміти, наскільки це офігенна крута ціна. От, і досягнута, я ж кажу, вона от виключно тим, що ці закупівлі повернули в Прозоро і е, влаштували конкурентні торги. От, це супер історія, я дуже радий, що вона розвивається. Але основні гроші все-таки ми витрачаємо на українські дрони, українське виробництво. А це, звісно, як зброя, вона має бути, ну, закрита від очей, да, зайвих. Вороги не мають знати, що у нас іде. Але що по чим, ну, було б дуже цікаво, да, з точки зору, що, а може за ту ціну можна зробити замість одного два дрони. Ну і тому кажу, що добре, що депутати там спробують навести фокус, навести різкість. Вийде в них чи ні, ну, знову ж таки, <laughs> історична історія про якість роботи Т С К. Але, ну, ми, ми чим зможемо, теж допоможемо. Я є щирим фанатом наших дронів-дальнобоїв, які, на мій погляд, можуть дуже сильно посилити нашу переговорну позицію в історії війни.
Е, тому, ну, з щирою вдячністю теж е, хочу допомагати країні розвиватися в цьому плані. Але, е, скажімо так, е, тут важливо, аби наші, е, взагалі самі керманичі, які займаються цим, розуміли ефективність е, довіри, яка є до грошей в цій історії. Ну, бо мова зараз іде, я можу тільки так оціночно сказати, що на дрони ми зараз витрачаємо вже більше, ніж на всі фортифікації країни. Ну, тобто, мова справді йде, що держава розкочегарилась, виробництво в Україні розкочегарилось. Але, скажімо так, нехай це буде хорошим сюрпризом для кацапів.
Не можу не спитати вас про корупцію в іншій сфері. Тут йдеться про Т Ц К, В Л К, МСЕК. От вся ця історія на тлі підвищення штрафів. Одразу виникає питання, чи не призведе це до ну, збільшення корупційної складової. Я вже наводив в очікуванні вас, коли вітався, цифри з останнього звіту НАЗК. тридцять відсотків керівників було перевірено, це п'ятсот сорок один з тисячі семисот. Ну і у восьми знайшли ознаки незаконного збагачення на загальну суму в двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Мгм.
А зараз що буде? От коли підвищили штрафи і більш суворі тепер правила створюються, постанови Кабміну, там чи не щодня нові виникають?
Ну, традиційно в таких умовах з- е, взлітає ціна хабаря. Ну, за, за ризик відразу виникає е, надбавка, і яка може там досягати десятикратного розміру порівняно з, там, з мирними часами. Ну, це традиційно було завжди. Коли, наприклад, оголошується е, якийсь рейд, наприклад, контрабанда стоп. З Києва приїжджає по регіональним митницям перевірка, всіх починають ловити поганих митників, які беруть хабарі. Ці дні реально контрабанда зупиняється на один день, а після від'їзду перевіряючих відразу хабар злітає в рази. От, не виключено, що буде цього разу і так само і з представниками, ну, Т Ц К. Ну, бо, знаєте, криза – це можливість для деяких людей. Для одних, на жаль, це можливість заробити більше грошей собі на лапу. Ну, не, не всі люди однакові, не всі люди хороші. Да? Тому, звісно, не виключено, що зараз хтось десь буде брати більше хабарів. Але, от, ви знаєте, у мене таке враження, що міфологія про те, що українці корупціонери і це в Д Н К, вона якось не дуже справедлива. Бо навпаки, зачасту от ми бачимо от по тендерам, умовно кажучи, копійчаним, от те, що називається, купують картоплю, да? От якісь маленькі там дитсадочки, да? І в масштабах країни хтось, то зазвичай корупція частіше трапляється саме на великих е, історіях. Там, де розпіліть і сваліть, раз на хапок ти там п'ять мільйонів е, прикурив і втік, а там, де мішок картоплі внизу купляють, ну, частіше спокійно це проходить історія. Тому в мене нема такого враження, що, знаєте, там тотальний е, жах такий і ужас. Е, звісно, історії про хабарників е, виникають легше, і в них віриться легше, ну, тому що це справді яскраві кейси, і от коли ти таке чуєш, типу, ну да, точно ж, всі крадуть. А те, що просто, от, ну, зараз купа моїх знайомих, ну, з цим пов'язані, от, вони з свого досвіду ніхто майже не розказує про такі речі, от якимось магічним чином виходить. Тому, да, я думаю, що ми ще почуємо багато поганого про всю цю історію, але е, я, знаєте, на початку вторгнення, от якось так мені прийшло таке розуміння, що е, криза – це можливість для зміни і на краще країни. Ну, от це наша от зараз можливість от реально змінити скрепи, от повністю, тотально. А, і нам для чого, для цього вже небагато і потрібно. Ми вже розуміємо, що корупція нас вбиває, ну, коли пацюки крадуть гроші, у нас не вистачає грошей на фортифікації, на дрони, на снаряди. Тепер залишилось, скажімо так, привити культуру невідворотності покарання. Ну, щоб пацюк знав, що прикурив, взяв, будеш покараний. От тільки це з'явиться, мені здається, атмосфера в країні дуже сильно зміниться.
Ну, але ж воно поки не з'явилося. І я просто пригадую, декілька місяців тому Національна суспільна телерадіокомпанія проводила опитування чоловіків, чи готові вони служити, чи будуть ухилятися. І там якісь цифри були дуже жахливі для держави, там шістдесят п'ять відсотків чоловіків не хочуть служити і будуть робити все, щоб цього не робити. Ну і е, тут от виникає одразу е, питання про...
В Європі гірша історія. Я читав,
Я розумію, але я про корупцію. Я про корупцію, про те, що оці шістдесят п'ять відсотків чоловіків будуть намагатися якось відкупитися від армії. Тобто уявити об-, об'єм цих грошей, ну, суто гіпотетично, я не кажу, що прям всі будуть.
будуть намагатися і відкупляться, це все-таки різні речі, розумієте? Е, ну, це, він каже, я відкуплюсь, да? Ну, але поживемо, побачимо, що, що він зробить, коли насправді е,
Угу.
прийде ця ситуація. Ну, і тим більше ми розуміємо, да, що це зараз ідуть опитування тих, хто вже не служить. Да? Все-таки у нас більше, більше мільйона чоловіків взяли зброю до рук, і вони, звісно, в цьому опитуванні не брали участі.
Так, так.
Тому, я думаю, відсоток був би інший. Ну, і, і справді, ну, не всі люди, от, які приходять в цей світ, вони, скажімо так, є войовничими, хоробрими, сміливими, сильними. Не всі, далеко не всі. Я ж кажу, я читав дос-, аналогічні дослідження в Європі, повірте, там відсоток тупо більший у них ті, хто навіть при нападі на країну не буде брати зброю до рук. І мова йде про ці європейські країни, які і нам не дають, зрештою, зброю. Тому, е, так, я розумію цих чоловіків, які кажуть, що будуть ухилятись, я розумію е, їх мотивацію і е, щиро переконаний, що коли е, ну, справа доходитиме до справді вирішення проблеми, ну от, іти чи не йти, він буде приймати толкове рішення. Ну, зрештою, всім нам доведеться приймати це рішення, тому що, на жаль, це європейці можуть собі дозволити відповідати, що попало, а ми стоїмо перед обличчям ворога, перед обличчям смерті. Ну, тому я не жахаюсь.
В одному з ефірів, за вашої участі, ефірів «Української правди», у Печат, ви моїм колегам говорили, що ніколи так не було в історії України, так, щоб такий низький рівень корупції був в Міністерстві оборони. Ніби зараз там все просто налаштовано, ну, краще, ніж будь-коли.
Все стало набагато краще, це правда.
При цьому, так, але от Пентагон, і ви вже теж коментували цей звіт, Пентагон, інспектор там головний, каже, що війна з Росією створила нові можливості для розвитку корупції в Україні, і там йдеться про летальні одиниці і Міноборони. Як пояснити оцю різницю в, в тому, що бачить там і так?
Це все просто. Мається на увазі, що, дивіться, у нас Міністерство оборони, ну, сидить на потоку грошей розміром понад півтрильйона гривень. Ну, це дуже складно осягнути, ну, це просто неймовірна цифра, там майже половина всього державного бюджету йде в Міністерство оборони. От там на незбройних закупівлях, ну, вдягнутись, взутись, бронежилет, поїсти, паливо заправитись. От е, е, з того потоку всього йде десь відсотків двадцять. Все решта – це вибухова частина, летальна. І от вона закрита. От все, що незбройне відкрилось, і ми там от наші гроші постійно малюють графіки, як ціна там знизилась, як вона е, стала прийнятною, ринковою і так далі. А в незбройних закупівлях, ой, в збройних, так не можна зробити. От про те мова йде, що ризики корупції змістились туди, в, от в закриту частину. І от саме тому, от, розуміючи повністю, що це не можна витягнути в прозоро, по чим ми і у кого купуємо снаряди, дрони, ну, українські, це не можна робити, то от який запобіжник придумали? От, зрештою, є рішення, це створити наглядову раду, оцей спеціальній агенції оборонних закупівель, і в цю наглядову раду залучити, ну, відстав, можливо, відставних військових країн-союзників. От з, з тієї ж самої США, от вони е, переживають, що от вони дають нам гроші на виживання, на, дають нам зброю, і от вони переживають, а чи не тиримо ми там по своїм е, закоулкам оце щось? Так от, давайте включимо генералів е, там, Британії, Кореї, ну, от з тих країн, з якими нам потрібно, да, е, мати оці е, довірливі стосунки, і хай вони з наглядової ради отримують е, інформацію і е, інформують уже свої країни про те, що тут відбувається. Щоб не було одна бабка сказала, хтось здогадався, хтось щось це, або викрили якусь одну оборудку на сто мільйонів гривень і розкачали, що це скандал-скандал, коли мова йде там про п'ятсот мільярдів. Ну, я ось про це. Це варіант зараз запропонований, я так розумію, у міністра на столі фактично знаходиться вирішення цього питання. Ну і мені здається, це додасть довіри наших партнерів, щоб не було, знаєте, таких кривих думок, що от зараз вийде звіт, а там буде ужас-ужас. Нехай бачать, як є. І, до речі, нашим пацюкам допоможе приймати рішення, розуміючи, що їх побачать. Ну, чи буде він писати, що я хочу там вам продати снаряди по чотири тисячі доларів? От це зразу якось так впливає на... <laughs> динаміку цін.
Добре, ну а в очікуванні таких змін маємо, маємо таку правду, бюджету бракує грошей на оборону, і уряд зараз буде підвищувати ніби податки через це. Чи пов'язуєте ви цю ситуацію із рівнем корупції, наприклад? Хочу процитувати глядачам народного депутата Ярослава Железняка. Він пише наступне. А що ми зробили, знаючи заздалегідь, що, очевидно, було, буде така проблема, налагодили роботу БЕП, митниці, рахункової, закрили нелегальні ринки, може, на Енергоатомі і інших державних підприємствах вигнали відвертих мародерів? Ну, от такий погляд є. А, а ваш який?
Мгм. Ви знаєте, я думаю, що як коли говорити кругом-бігом, скільки у нас там хабарів і оцей тіньовий обіг грошей, я думаю, це досить пристойна сума для того, щоб можна було фінансувати більше зброї. Ну, от справді. Якби ліквідували головні оці історії по митницям, абсолютно Ярослав Железняк правий, я думаю, це суттєво покращило б, ну, наповнення нашого бюджету. Але в мене просто є ще така думка, що, на жаль, ну, мовно кажучи, якби ми додали там ще сто, сто мільярдів, ще двісті мільярдів, ну, це нас би все-таки, зрештою, не врятувало. Бо от, от за моїми підрахунками, от просто уявіть собі масштаб цифр. На фортифікації, ну, от там заплановано до витрат там тридцять мільярдів десь гривень. Ну, от, велетенська, здається, сума, да? Але ж якби ми побачили, що за ці тридцять мільярдів побудали, побудували рівно стільки, що кацапи можуть іти спокійно собі пішки, не зустрічають ніякі фортифікації. Тобто потрібні суми в рази більше, а от, на жаль, в рази більше, це саме йдеться про перебудову економіки е, на військові рейки.
Так.
Тобто, сорян, воно вже не вийде так, як раніше. От, ну, неможливо пропетляти з мирним бюджетом а, мимо таких витрат. На жаль, рашисти це зрозуміли набагато раніше від нас, вони це вже зробили. А, тобто вони вже акумулювали на війну набагато більше кошти. Звісно, у них є більше можливості. А, але, ви знаєте, до речі, у них почала відбуватися така історія. Останніми днями було призначено цивільного міністра оборони, який займається перебудовою саме економіки на військові рейки. А по-друге, почали арештовувати генералів-хабарників. От це, це не жарти. Двоє вже, причому публічно, на нарах. Тобто Путін посилає сигнал, що чуваки, черті, е, от, от, е, у нас теж грошей не так багато. На жаль, Путін дисциплінує свою націю на смертельний бій з нами. Що відбувається у нас? Да? Ну, Т С К створили. На жаль.
Ну чому? НАБУ підозру е, вручила заступнику, заступнику голови Офісу президента Андрію Смірнову. А як вам здається, ця справа закінчиться реальним вироком, буде доведена до вироку? Чи це показова справа? Як ви бачите її?
Це треба знати матеріали справи, так щоб добре розуміти. З того, що я попередньо чув від людей, які знайомились з матеріалами, вони кажуть, що справа толкова, вона стоїть на, на ніжках, ну, тобто в суді має встояти, ну, не має розсипатись. А, і тоді елітам, до речі, буде посланий ще один дуже крутий сигнал. Бо мова йде ж про те, що це ж нарешті запрацювала нова норма в Кримінальному кодексі, згідно якої от, тепер не треба доводити, що чиновник, який володіє якимось коштовним майном, що він купив його на вкрадені гроші. От раніше як було? Сидить так собі така держиморда у собі в маєтку на Мерседесі туди заїжджає, а людям, які на нього дивляться з осуду, він каже, а пішов ти нафіг, доведи, що я вкрав. Не довів, що я вкрав, ну все, привіт, свободен.
Угу.
Я ці гроші заробив. Тепер ні, чувак, якщо в тебе офіційні доходи не співпадають з твоїми статками, які ти отримав, і, і твоя родина, до речі, там досить так цікаво, вже не вдасться приписати на дружину, отак от запросто. Так от, якщо не співпадає, і мова йде про неспівпадіння на десять мільйонів гривень, тюрма і конфіскація. Менше десяти мільйонів – просто конфіскація. От Смірнов саме по цьому і пішов. Тобто це буде, ну, я, я вболіватиму за цю історію, оскільки це буде от реально показова історія зміни, зміни ставлення навіть держави до корупції. Тобто, я ж кажу, для нас оця криза – це можливість змінити от саме скрепні укладні, укладні речі. От, от за що мені дуже подобається ця зміна.
Пане Юрію, дякую вам за ваші коментарі. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, був моїм співрозмовником. А ми продовжуємо слідкувати за антикорупційною діяльністю і колег, і, в принципі, за корупцією ми теж слідкуємо. А раджу всім вам долучатися до клубу «Української правди». Так ви підтримаєте незалежну журналістику донатом, а ми відповімо вам тим, чим вміємо робити добре – новинами, аналітикою, репортажами, розслідуваннями. Тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал.